Будьмо уважні.
Браття, пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні і тверді. Усе у вас нехай буде з любов'ю. Благаю вас, браття, ви знаєте сім'ю Стефанову, що вона є початок Ахаї, і що вони присвятили себе на служіння святим. Будьте й ви шанобливі до таких і до всякого, хто допомагає і трудиться. Я радий приходу Стефана, Фортуната і Ахаїка. Вони заповнили відсутність вашу, бо вони заспокоїли мій і ваш дух. Шануйте таких. Вітають вас церкви асійські, щиро вітають вас у Господі Акила і Прискіла разом з домашньою їхньою церквою. Вітають вас усі, браття, вітає один одного святим цілуванням, моє Павлове вітання власною рукою. Хто не любить Господа Ісуса Христа, нехай буде проклятий. Маранафа. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами, любов моя з усіма вами в Христі Ісусі. Амінь. І з Твоїм Духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.